Бажаю здоров'я, до вас звертається молодший лейтенант Національної поліції України, дістав посвідчення з правої кишені та передав людині навпроти та показав людині навпроти на рівні очей, не передаючи в руки. Добре, вас було зупинено по статті 3.2 закону про зупинку транспортних засобів, а саме ви порушили статтю 9.4, а саме їзда по зустрічній смузі, і 9.9 їзда без номерних знаків.
Угу.
Надайте ваш технічний паспорт для перевірки транспортного засобу, щоб перевірити, чи
Зачем?
Подожди, а если машина украдена?
скільки днів транспортного засобу. І як чи машина не являється
Полицейский, если
викраденою.
Вашого напарника з кулака.
машина украдена. Например, я катаюсь, я только что
Пане, що ви робите?
Бере хату на себе.
Дістав тайзер з правої кишені, дістав кайданки з такти.
Ты сейчас, если вот будешь... Стой, стой! Ты сейчас открывай огонь, мы тебя завалим. Повяжешь его, будешь лежать ты. Понятно, нет?
А що мені з цим?
Это не угроза, это предупреждение.
Це погрози в мою сторону. Мені здається.
Это не угроза, это предупреждение.
А мені здається, що це погрози прямі.
Это предупреждение.
Попередження до чого?
То, что ты, если будешь его тулить, мы затулим тебя.
По якій причині?
Ну, потому что потому.
Ну, дивіться, цей громадянин був підбіг, вбив мого напарника.
Он ему ляпуху дал, а тот упал.
Смуги є. Тут цей.
Чьи проблемы, что ваш напарник ходит ЛКПшный?
Це не мої проблеми, це.
Ну, так а что ты тут строишь?
Ну так, він вбив мого напарника. Тільки що.
Он не убил, он ему дал ляпуху, и тот умер.
Пане поліція, а можна ваше посвідчення подивитися?
Моє посвідчення, по якій причині я вам посвідчення? Я вас не зупиняв, я зупиняв.
Хочу подивитися.
Навіщо вам?
По просьбе громадянина ты должен дать посвідчення в любом случае.
Ну добре, без проблем. Відійдіть автопом, щоб не дав інше. Дістав посвідчення з правої кишені та показав людині навпроти на рівні очей, не передаючи в руки. Після ознайомлення поклав посвідчення в праву кишеню.
Молодший лейтенант.
Пока не ходи.
Молодший лейтенант.
Все. Ви можете їхати, а ми теж будемо розмовляти, так?
Чому я можу їхати?
Потому что мы оттуда.
Панове, я до вас ніяких претензій не мав. Ви зараз могли приїжджати.
Все.
У тебя была претензия к моему другу.
Ну, бо він порушив правила дорожнього руху.
Ну, претензия к нему, претензия ко мне.
Добре, ви оплатите за нього штраф. Чи що ви хочете?
Есть другой исток событий. У меня есть другие варианты.
Які?
Тебе лучше не.
Ні, які? Мені цікаво дізнатися.
Ну, то, что тебе интересно, это не мои проблемы.
Пока.
Блядь, я.
Пане, що ви робите? Дістав тайзер. Дістав тайзер з.
Дебил.